В цілому, як називається ваш продукт, що він робить для наших клієнтів? Ми так знаємо, який це чудовий бот.
Супер, супер. Дякую, давай розкажу. ConnectiveOne – це платформа для автоматизації підтримки, для автоматизації контакт-центрів. Фактично, уяви собі будь-який канал, яким твій клієнт може написати. Це там чат-боти, месенджери, це може бути e-mail, це може бути коментарі на Google картах, це може бути сторі в Фейсбуці, в Інстаграмі, це може бути теж коменти в Фейсбуці, в Інстаграмі, там відгуки на рекламу тощо, да, будь-який канал, який можна написати, віджит на сайті туди ж. Да? І далі два варіанти. Або це повністю автоматичний процесінг, тобто якийсь бот, от як у вас. Він може бути сценарний, він може бути AI-ний, тобто з штучним інтелектом, він може бути там більш-менш складний, або це жива людина, або вони разом. Да? Тобто фактично ми, от, наші клієнти, вони фактично автоматизують там всі варіанти цих кейсів.